Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачні пампушки до нашого з вами смачного українського борщу. Усе, що мені знадобилось, я продублюю в описі до відео. Для початку я просіюю борошно. Друзі, я ніколи не оминаю цей етап просіювання, тому що саме завдяки просіюванню борошно буде насичене киснем, і тоді наше тісто буде більш пухким і м'якеньким. Тепер додаю сіль, цукор, дріжджі, перемішую сухі компоненти, роблю ось таке заглиблення посередині і виливаю молоко тепле, трохи тепліше, ніж кімнатна температура, та розтоплене вершкове масло. Все. І замішую, збираючи ось так борошно, нашу суміш. Я вже, мабуть, буду повторюватися, казала, що я вважаю, що тісто не любить металевих предметів, тому я завжди роблю дерев'яною такою ложечкою. Ось таке липке тісто у нас вийшло. Ставимо в тепле місце, щоб воно настоювалось на тридцять хвилин. Ось так. Через тридцять хвилин перевіряємо. Це час, коли ми можемо перевірити активацію наших дріжджів. Якщо тісто підійшло, значить все добре, і дріжджі наші активувались. Значить, вони спрацювали. У мене все підійшло. М'якеньке, пухкеньке, я ось так складаю, руки змастивши в попередньо в олії. І залишаю ще трохи. Знову накриваю рушничком і залишаю хвилин на сорок, на тридцять ще один раз підійти. Так, друзі, минуло ще тридцять хвилиночок. Тісто вже добре підійшло, змащую руки олією. І тепер трохи обминаю тісто. Тепленьке, пухкеньке.
І зараз буду його ділити на пампушечки. Перед цим форму, в якій буду випікати, теж змащую олійкою. Тепер відриваю просто руками ось такі невеличкі кульки, десь грамів по тридцять-сорок, і складаю в форму. Величиною кульок регулюйте тісто таким чином, щоб у вас повністю була зайнята вся форма. Тепер знову накриваємо рушничком і даємо ще п'ятнадцять хвилин настоятися. п'ятнадцять хвилин пройшло, о, пампушечки гарно підійшли. Тепер ставлю до духовки на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Духовка розігріта до двохсот градусів у мене. Поки пампушки випікаються, приступаю до приготування соусу чи заливки, я не знаю, хто як називає. Тому дуже простий рецепт. На один зубочок часнику я беру одну столову ложку води і одну столову ложку пахучої домашньої олії. Для даного рецепту часничок я продавлюю через прес. Мені так більше подобається. І перш ніж додавати воду і олію, я додаю на три зубочки часнику, ось, ну, це десь пів чайної ложки солі. І отак добре-добре перетираю давлений часник з сіллю. Завдяки ефірним маслам, які є в часнику, юшка буде така навіть як густувата здаватися. Ось так добре перетираю. Тепер додаю воду, перемішую і додаю олію. Ще раз нагадую, олію я беру не рафіновану, ароматну. Ось дивіться, яка краса. І дивіться, я вам казала, завдяки часнику густіє юшка. До речі, її можна використовувати не тільки для пампушок, а й для гріночок і заправку для салатів. Дуже смачна. Через п'ятнадцять хвилин, дивіться, які чудові пухкі пампушечки готові. І одразу гарячими я їх змащую ось так щедро. Чуєте? Я не знаю, чи чутно, як я додала і вони зашкварчали. Чуєте? <laughs> Це просто, друзі, аромат незрівняний. Зараз треба трошки почекати і можна смакувати борщем чи іншими смачнющими нашими українськими стравами. Це дуже смачно, друзі, обов'язково спробуйте.